Тут і зараз. Цікава танцювальна історія від тендітної Сірош Віри з Dance Space Unicorn, хореограф Нечитайло Альона. Ваші оплески!
Тут і зараз. Як часто ти присутній у своєму житті? Як часто помічаєш небо, зорі? Чи маєш посмішку на лиці і відчуваєш, як сонце цілує скроні? Сховатись в минуле, у спогади, вічність, де наче щастя було, де світ такий теплий і люди привітні, наче старе кіно. Гортаєш світлини, знайомі обличчя, і кожному радий, а в грудях пече. Так ніжно минуле затягує вічність і ставить на паузу все живе. Виринаєш і потрапляєш у думки про майбутнє, ілюзія щастя в руках, про мрії, про як воно буде, про те, що потрібно, що настане той час. Колись, колись. І ти, як повітряна куля, відлітаєш кудись. Повернись. У відчуттях життя, воно тут і зараз. Для мене на сцені і серце у грудях стучить. Лиш тут відчуваєш всю цінність моменту і як шалено красиво твоє життя звучить.
Ваші оплески! Така піднесена, красива дуже композиція. Дякую.